1.06.25 року внаслідок ракетного обстрілу було пошкоджено, згідно заявок 1580 і звернень мешканців, було пошкоджено 79 об'єктів. З цих 79 об'єктів це 42 об'єкта покрівлі. Це перше питання, обов'язково ми надаємо в короткий термін шифер, потім виконуємо ремонтні роботи, а також є програма по 58, так називаємо 58400 для надання мешканцям, власникам, для того, щоб вони самостійно провели роботи. Після тижня ми бачимо тенденцію, що із 42 у нас 17 виконано самостійно, спільно з комунальним підприємством ЗРС виконано 25, на залишок треба кошти. Станом на сьогодні у нас залишок 330 тисяч. Промоніторили ринок ремонтної роботи покрівель даної категорії сложності, вони від 150 до 200 тисяч гривень. Тому сума потрібна, велика. І у нас є бюджетний запит на наступну сесію, там порядка 2 мільйонів. А за урахуванням того, що ми не можемо чекати, коли буде сесія, просимо розглянути можливість перерозподілу коштів з позиції кронування, з позиції видалення і з позиції вивезення наносного ґрунту з зелених зон. Це 1 100 000. Цих коштів достатньо, щоб ми закрили ці питання по першому 06-му. Плюс у нас ще десь буде залишок на 2-3 криші, не дай Боже, буде ще прильот. Чому не роздаємо там от 58? Тому що ми зробили моніторинг від одної шиферини до 200, це, мабуть, правильно з точки зрення економії фінансів, щоб виконували самостійно, тому що ми надаємо матеріали, або комунальне підприємство. Від 20 до 60, з урахуванням, що це більш в районі пенсіонери, малоімущі люди, виконують підрядні організації. І якщо щось більше 60, ми розуміємо, що це вже не поточний ремонт, це капітальний. Капітальний ми не виконуємо, капітальний йде однозначно на є відновлення. Тобто приблизно така ситуація. На даний момент по вчорашньому прильоту вирішується питання по будівлі зруйновані там квартири, многоквартирний будинок. Зараз Кобра працюють, вирішується питання по зносу цієї будівлі. Пошкоджена там багатоповерхівка, але не дуже багато по вікнам. На сьогодні всі 79 заяв ми перекрили, у нас в роботі залишилося ще там 4 заявки. Ну, щоб було розуміння. Перекриваємо.
Ну а яка кількість недостатня? От 1 100 000 ви знімаєте, плюс 20.
Резерву немає.
Резерву немає, я розумію, може десь пошукати там в ремсервісі в якомусь там, просто що недостатньо.
Резерву немає. За счет ремсервісу ми зараз і вирішили це питання з урахуванням, що проблематика в Комунарському районі, співробітники ремсервісу задіяні на виконання цих робіт.
І станом на сьогодні у вас, в принципі, картина вимальовується так, що ви перекриваєте. Ну.
Да, если нічого не буде, у нас даже є Залишок там 2-2,5 покрівлі. Орієнтовна вартість от тих цін, які я сказав, у нас йде жорсткий моніторинг цінової позиції, у нас на кожну будівлю, у нас не взагалі договір на аварійний, у нас під кожну будівлю йде договір, під цей договір моніторинг цінової позиції, технагляд, плюс мешканці.
Юрій Васильович, ви несете за це персональну відповідальність.
Все. Ну, да, поставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати, да, перерозподіл рішення виконкому про перерозподіл видатків місцевого бюджету, прошу голосувати. Хто за?
Ну, все, да.
Дякую одноголосно.